В цьому відео я покажу вам, як сьогодні виглядає Межигір'я, розкажу, кому воно належить, як сюди краще доїхати, прогуляюся мальовничими доріжками, помилуюся фонтанами, озерами, рідкісними рослинами, зайду на набережну і в місцевій кав'ярні вип'ю смачної кави, милуючись видами на колишні гольф-поля, які стали улюбленим місцем відпочинку киян. Привітаю місцевих мешканців, погодую прекрасних білих лебедів, а також розкажу вам старовинну історію цих земель від часів Київської Русі до сьогодення.
Це первосвятиня, яка старша Лаври і старша Софії Київської.
Потраплю до будинку Януковича та спущуся мальовничими мармуровими сходами. Більшість українців дізналася про Межигір'я через четвертого президента України Віктора Януковича, який колись тут мешкав, а сьогодні Межигір'я має статус державного парку-пам'ятнику. Давайте спочатку розберемось, як дістатися до Межигір'я. Найкращий спосіб – то власне авто, але майте на увазі, що краще приїхати до одинадцятої ранку, бо будете паркуватися дуже далеко від входу. Якщо оберете громадський транспорт, я вам раджу виходити на станції метро Героїв Дніпра. Виходячи з метро, ви опиняєтеся в торгівельному центрі «Оазис». Тут шукаєте магазин «Єва» та крокуєте від нього наліво, до лівого виходу. На вулиці йдемо стихійним риночком та шукаємо Рошен. Навпроти Рошену буде потрібна нам маршрутка. Занотовуйте, будь ласка, розклад. Маршрутка коштує сорок п'ять гривень, але хочу попередити, що людей їде завжди дуже багато. Тому зручніше викликати таксі, яке обійдеться по ціні так само, як і маршрутка для чотирьох людей. В середньому це двісті гривень. Маршрутка зупиняється біля входу в парк. Але спочатку йдемо до каси. Купуємо квитки. Дорослий коштує триста гривень. Зверніть увагу, по вівторках гарна знижка.
За площею територія Межигір'я сто сорок гектарів. Це третій за розмірами державний парк в Україні після Олександрії, що в Білій Церкві, та Софіївки, що в Умані. Парк працює з квітня по листопад. Точну інформацію можна знайти на сайті самого парку. Ссылку на нього я залишу під цим відео. Межигір'я за один вихідний день відвідує приблизно три тисячі людей. Вхід з домашніми тваринами заборонений. Межигір'я – то барвисті алеї з рідкісними рослинами, фонтанами, рукотворними озерами, декоративними водоспадами. Тут все дуже охайно, видно, що багато людської праці, щоб підтримувати таку красу, а головне – чистоту. Шукаючи в гуглі інформацію про Межигір'я, українці найчастіше питали, а кому сьогодні належить ця резиденція? Ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після втечі Януковича, який прожив тут дванадцять років, резиденцію було передано у власність держави, але законність цієї передачі ще треба було виборювати, адже Янукович ніколи не визнавав, що Межигір'я – то його власність. По документах ця територія належала двом компаніям, які відразу розпочали по судах оскаржувати рішення Верховної Ради. І тільки у дві тисячі двадцять третьому році остаточно ухвалили закон, що повернув Межигір'я у державну власність. Тепер Межигір'я має статус державного парку-пам'ятнику. Біля входу нас зустрічають якісь старовинні фото, що розвішені на деревах. Вони свідчать про давнє походження цього місця. Ці землі колись належали старовинному християнському монастирю.
Межигір'я розпочинає свою історію ні, не з Януковича, не з Золотого Батону, а з часів хрещення Київської Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році на запрошення князя Володимира, хрестителя Київської Русі, сюди приходять грецькі ченці. Спочатку вони живуть у печерах, моляться та згодом засновують Межигірський монастир.
Це первосвятиня, яка старша лаври і старша Софії Київської. Так ось починаємо дуже здалеку.
На високих пагорбах Дніпра виникає Межигірський монастир. Своєю появою та розвитком він завдячує резиденції київських князів, яка знаходилася всього за чотири кілометри від Межигір'я у Вишгороді. В різні часи у Вишгороді жили давньоруські князі Святослав, Володимир Хреститель, Ярослав Мудрий, а також княгиня Ольга. Така близькість до резиденції київських князів, звичайно, була на користь Межигірському монастирю, адже князі виділяли кошти, землі та шанували монастир. Саме в Межигірському монастирі було відспіване тіло померлого Ярослава Мудрого перед тим, як його повезли до Софії Київської в родинну усипальницю київських князів. Тіло Ярослава Мудрого поховали у саркофазі, який і досі зберігається у стінах Софії Київської. За часів монгольської навали монастир переживає важкі часи. Його неодноразово грабують, палять і частково монастир занепадає. Але, на щастя, приходять часи Гетьманщини, і у монастиря з'являються потужні захисники в образі запорізьких козаків. На довгий час монастир стає головним козацьким монастирем. У середині сімнадцятого сторіччя монастир слугує шпиталем для старих запоріжців. На їх утримання Запорізька Січ передає у власність монастиря земельні володіння та щорічно виплачує значні кошти. У монастирі козаки стрижуться в ченці та доживають свого віку. За поминальними книгами тут було поховано більше півтори тисячі козаків. Серед них прадід Миколи Гоголя, який був полковником війська Запорізького, а також прототипом головного героя повісті Тарас Бульба. Звали його Євстафій Гоголь. На початку вісімнадцятого сторіччя Межигірський монастир за своїми багатствами та могутністю поступався лише Києво-Печерській лаврі. Але після ліквідації Запорізької Січі Катерина Друга закриває монастир, а величезні монастирські багатства вивозять до Петербурга в Олександра Невську лавру.
Згодом у приміщенні Межигірського монастиря була зведена фаянсова фабрика, що виробляла посуд. За радянських часів столицю України переносять з Харкова до Києва і виникає потреба у резиденціях для чиновників. Так звертають увагу на землі Межигірського монастиря і у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році приймають рішення зруйнувати унікальний монастир, що був заснований ще у десятому сторіччі. Тут будують резиденції Постишева, Хрущова, Володимира Щербицького. Ці люди в різні часи очолювали уряд України. Під час Другої світової війни, коли Україна була окупована німцями, тут жив рейхскомісар України Еріх Кох. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тут проходила офіційна зустріч президента Радянського Союзу Горбачова з канцлером Німеччини Гельмутом Колем. Від громадськості розташування тут державних резиденцій, звичайно ж, приховували. За часів незалежності України на території Межигір'я у будинку Щербицького оселяється прем'єр-міністр України. Як всі ми могли подумати, що мова йде про Віктора Януковича, але ні. Спочатку у Межигір'ї живе вона, Юлія Володимирівна Тимошенко. Впродовж чотирьох років вона проживає в будинку Щербицького, який їй не подобається, і вона хоче його зруйнувати і побудувати власне житло. Але не так сталося, як бажалося. І як всі ми знаємо, прем'єр-міністром України стає Янукович і уводить у Юлії Тимошенко прямо із-під носика і посаду, і житло. Спочатку Янукович живе в цьому будинку.
Де він давав своє інтерв'ю і де знаходяться всі відомі пеньки, а, по яких він скакав всього лиш раз спеціально на камеру, тому що він хоч і спортсмен, но красивий.
Розбудовуючи під себе Межигір'я, Янукович знищує залишки старовинного кладовища. Тому сьогодні, ступаючи по доріжках, ми з вами можемо ходити по рештках колись похованих тут людей. Янукович будує у Межигір'ї так званий клубний будинок «Хонка» від назви фінської фірми, яка є світовим лідером будівництва з екологічно чистої деревини. Вже майже дев'ять років цей будинок можна відвідати з екскурсією. Але екскурсія розпочинається не з самого будинку, а зі спортивного комплексу.
тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік заснування. То вони ці серії, які зараз роблять, а це сучасна, так, вікторія, все як колись. Звук відповідний, а те, що їх двадцять в світі, зазначено тут, шістнадцять дріб двадцять.
На вході нас зустрічає пані Юля. Вона вже майже дев'ять років веде екскурсії хонкою. Її контакти я залишу під відео для попереднього запису на відвідування. Квиток коштує п'ятсот гривень.
Тут жив, ще один камінь, п'ять камінів додано, і шостий, це шістнадцять.
А ще тут так просто можна побачити живих оленів, щось їдять. Людей зовсім не бояться. Бачите? Яка краса! Просто неймовірно. Гуляти тут надзвичайно приємно. Така природа, стільки зелені, так дихається вільно. Але майте на увазі, коли будете спускатися до набережної, буде вітряно, тому одягайте щось тепленьке, щоб не змерзнути.
Дивіться, які красені гуляють. Беріть з собою обов'язково якусь їжу і годуйте. Вони беруть навіть з рук. Особисто мені зайшла оця кав'ярня. Локація гарна, кава непогана, з нормальної кавомашини. Ціни тут у всіх кав'ярень приблизно однакові. Набір продуктів невеличкий. Хоча поїсти можна в кафе на набережній, але ціни там кусаються і довго чекати на замовлення. Тому краще беріть з собою їжу для пікніку і насолоджуйтесь природою, відпочиваючи від прогулянки. В кафе можна взяти отакі прикольні пуфи за додаткову плату і повалятися на галявинах. Атмосфера релаксу гарантована. Підводячи висновки, хочеться сказати словами колишнього власника Віктора Януковича: «Место здесь хорошее, намоленное, але...» Мені здається, що Межигір'я створювалося для духовних, культурних цілей, а не для того, щоб ходити тут в капцях, пити ранком каву і вести звичайне побутове життя. Тому це святе місце не приймає ні Януковича, ні Тимошенко, ні радянських очільників, ні будь-кого, хто прийде сюди з корисливими намірами, а не для духовного і культурного росту.